Написав текст пісні про метелик. Ми з ним товаришували, я взяв її, поклав на музику цього метелика. А потім я тоді в Смеріці працював, ми вирішили її в Смеріці виконувати і так подавали як дитячу пісеньку. Там ще е, один товариш там ззаду надувного метелика мав, ззаду за мною там махав тим метелик, таку дитячу пісеньку зробили. Але сталося таке, що цю пісню почали виконувати у Львові, ресторан був під Левом, там на площі Ратуша, і їхні, їхні музиканти е, виконували, співав Орест Жукевич, так само, на жаль, покійний. А тут сталася така річ, що в Києві проходив з'їзд Компартії України, присвячений боротьбі з там різними ухилами в культурі, там недоліками і все. І не знаю, яким чином потрапив йому цей текст, але з трибуни, як приклад оцього аполітичності, такої, до чого докотилися ті митці, псевдомитці українські, перший секретар наш Компартії України Щербицький, я забув, Володимир Щербицький зачитував приклад цього вірша, можливо, навіть співав її, я не знаю, там. І він читав, от дивіться, до чого дійшло, оці, що вони пишуть. Метелик сів у мене на потилиці, метелик сів і там сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидить. Ну що це таке? Сів, та, та, о, господи, все. Почались, ну треба ж наш раз він читав, треба ж покарати, хто винуватці. Але в чому полягав абсурд тої системи? А, мені, ми якраз були на гастролях, і дзвонить з філармонії Чернівецької і питає, а що, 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 то, що це метелик, що, що це? Я ж кажу, ну то дитяча пісенька співав. А, то може щось переплутали. Тобто мені, як з гуся вода, автору текста, як з гуся вода, але з'явилося, журнал був «Перець» такий сатиричний, і там така стаття з'явилася, і там трошки все переплутали, там сказали, що не, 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 не соліст виконує цю пісню, а солістка, яка якась дамочка виходить і співає, що її ніжними е, ногами за шию обіймають. Жах. І, значить, заборонили цю пісню в Львівському ресторані, а в Смеріці ми далі співали. І най, найбільше постраждав голова ЛОМА, то Львівського об'єднання музичних ансамблів, ті, що в ресторанах. І найіронічніше, що його прізвище було Метельський. Така ситуація. Ну, таке, таке життя в нас було. Ну, а тепер до, до пісні, бо я завжди, коли співаю, особливо як діти, то я кажу, що, ну, по-перше, питаю, як, як, як метелик. От собачки кажуть, гав там, кіці мяу, кози ме. А як метелик, хто знає?
Я знаю.
Ні, навіть не так. А, ага, так, ледь чутно. Ага. І махає крильцями. Ага. Тому, коли я буду співати приспів, ви мусите казати ага і махати крильцями. В тому, в такому місці. Я там на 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 на. Давайте робимо репетицію. Я інакше не буду співати, якщо не будете махати крильцями. На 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 на. Ще раз, мало. Всі мусять. Ще раз, три, чотири. На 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 на. На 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 на. Так, тепер починаємо пісню. На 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 на. На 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 на. На-на-на-на. Метелик сів у мене на потилиці. Метелик сів і там сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидіть. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидіть. На-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. І більш нічого поміж нами. Така незрозуміла ся земля. Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав. Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав. На-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на.